Усіх вітаю! Пропоную сьогодні урок в 6 класі на тему «Прикметник як частина мови». Ми пригадаємо те, що знаємо про прикметник з початкової школи, і попрацюємо над деякими вправами. Тож приступимо. Спочатку пропоную звернути увагу ось на такий вірш. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, так вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова бринить душа. Ось така дуже гарна поезія, і я пропоную звернути увагу на виділені слова, виділені іншим кольором. Тож, поясніть, будь ласка, спочатку розділові знаки у першому реченні. Подивіться, якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, чому слово «друже» виділене комами? Так, молодці, правильно, тому що це звертання. Не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Чому як весною ряст виділено комою? Так, правильно, молодці, тому що це порівняльний зворот. Добре, а тепер працюємо над виділеними словами. Поставте питання до виділених слів. Українською якою? Примусовою якою? Примусова яка? Журлива яка? Чужа яка? А тепер зверніть увагу: Шевченкова, Лесина, Франкова. Тут ми поставимо питання чия? Чия душа? Шевченкова. Чия душа? Лесина. Чия бринить душа? Франкова. Добре, дякую. То яка ж це частина мови, що відповідає на питання який чи чий? Так, правильно, це прикметники. Молодці. Що ж вони означають, ось ці слова?
Українською примусовою журлива, чужа. Так, це ознака предмета. А що означають ось ці слова Шевченкова, Лесина, Франкова, що відповідають на питання чия? Так, приналежність, правильно. Приналежність комусь. Добре, дякую. То що ж це таке прикметник? Які його основні ознаки? Давайте ми з вами зараз пригадаємо, а для цього попрацюємо над табличкою. Отже, прикметник. Прикметник, так, це самостійна частина мови, що означає ознаку предмета або його приналежність. Відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Добре. Початкова форма прикметника. Якщо я вам скажу поставити прикметник в початкову форму, то ви будете знати, це має бути називний відмінок, чоловічий рід, однина. А тепер те, чого ви ще не вчили. Прикметники діляться на групи за значенням – якісні, відносні і присвійні. І те, що знаємо, прикметник змінюється за родами, числами і відмінками. А також повинні знати, що синтаксична роль прикметника – це означення. Рідше прикметник може бути присудком. Ось так розглянули цю табличку. Ну, а тепер для того, щоб пригадати, які вони ці прикметники, пригадати, як знаходити їх у реченні, давайте виконаємо з вами вправу 322. Виконайте, будь ласка. А тепер давайте перевіримо. У цій вправі ви повинні були з довідки підставити прикметники і, більше того, поставити їх у правильну форму. Отже, перевіряємо. Білі руки роботи бояться. Чорну душу милом не відмиєш. З красивого лиця води не пити. У ледачого хазяїна й чоботи з ніг украдуть.
Буває, і старий птах нові пісні співає. Ласа кішка до риби та у воду лізти не хоче. З поганої трави не буде доброго сіна. Тиха вода глибока. Добре, а ви знаєте, що прикметники надають мовленню точності, виразності? От давайте ми зараз з вами подивимося. Сторінка 144 вашого підручника. Читаємо. Прикметники надають мовленню точності, виразності. Найчастіше вони вживаються в описах предметів, тварин, зовнішності людей. Особливої виразності й образності надають мовленню прикметники, ужиті в переносному значенні. Мудра книжка, ласкаве сонце, сріблястий сніг. І зараз я придумала для вас ось таку вправу, назвала її «Розфарбуй картинку». Ну, колись, коли ви були маленькими, я думаю, ви часто робили такі розмальовки. Тож подивіться. Надійшла зима. Небо посіріло, випав сніг. Діти зліпили сніговика. На голову одягли шапочку. На шию пов'язали шалик. Замість носа приліпили йому морквинку. Прибіг зайчик. Морквинка привабила його. Зверніть увагу, розмальовки ви робили олівцями чи фарбами на папері, а я пропоную розмалювати за допомогою слів. Подивіться, ось цей текст, який я вам щойно прочитала, ну і який перед вами є, він такий трохи скучнуватий, мабуть, потрібно його оживити, ну, розфарбувати, власне. А за допомогою чого ми можемо розфарбувати? Та, звичайно ж, за допомогою прикметників, які надають мовленню точності і виразності. Тож запишіть, будь ласка, цей текст, додавши у нього прикметники, потрібні за змістом. Виконали завдання. То які ж в основному слова ви додавали? Ну, звичайно, прикметники, правильно. Який же текст кращий? З прикметниками чи без них? Звичайно, правильно, з прикметниками. Тож іще раз повторимо, що прикметники надають мовленню точності, виразності, образності, роблять нашу мову красивішою.
Добре. Отже, ми тепер знаємо, для чого ж ми вчимо прикметник. Хочу звернути вашу увагу ще й на таке. Подивіться, ви додавали слова веселий, білий, пухнастий, цікавий. От, а мені цікаво, від яких же слів вони утворені. А ми не можемо вияснити, правда? Вони означають якусь якість предмета, правда? Веселий – ну це настрій, білий – це колір, пухнастий на дотик може бути. Отже, це якість предмета. Але є такі прикметники, які утворені від іменників, і ми точно знаємо, від чого ж вони утворились. Означають вони якесь відношення до предмета. Ну, наприклад, подивіться, листя клена. Клен – це іменник. Давайте змінимо кленове листя. Яке? Кленове – це вже прикметник. Прикметник, який від іменника утворився. Так? Стіл з дерева. Тобто дерев'яний стіл. Бачите, ми іменник замінили прикметником, який утворився із цього іменника. Бачите, що означають вони відношення до предмета. Кленове листя, слово кленове означає відношення до клена. Дерев'яний стіл, слово дерев'яний означає відношення до дерева. Ось таким чином ми готуємося до наступного уроку. А щоб на наступному уроці було легше розібратися із групами прикметників за значенням, я вам пропоную виконати вправу за ось цим зразком. Вправу 324 нашого з вами підручника. За зразком листя клена, кленове листя. Ось так. Ну що ж, я вам дякую за увагу і всього вам доброго.